Лисичка в суддях. Двоє котиків здобули собі хитромудро клинчик сиру. Потягли з ним далі і почали міркувати, як його краще поділити. Ну, щоб не було кривди ні тому, ні тому. Щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: поділимо отак, упоперек. А другий каже: ні, розділимо краще вздовж. Отак і сперечаються. Колися біжить лисичка і побачила котиків, побачила сир, спинилася і питає: а що тут у вас таке? Про що клопочетесь? Так і так, говорять котики, ось не знаємо, як нам краще поділити клинчик сиру. Каже лисичка, все можна дуже добре зробити. Ось дайте, я вас поділю. Котики й дали їй, щоб розділила. Лисичка переділила сир на двоє, далі й каже: ні, цей шматок більший, треба порівняти. Та й над'їла одного шматочка. А тепер, каже, оцей більший, треба його трохи підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб котрому з вас кривда була. І знов над'їла. Та так рівняла, рівняла, то того шматочка над'їсть, то того, поки стало дві зовсім маленькі грудочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер вже зовсім однаковісінькі шматочки. Хоч і на вагу покладіте. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. Завіщо ж ти стільки нашого добра взяла? Як завіщо? Отказала лисичка. Але ж я вас за те поділила.
Казку «Лисичка в суддях» для вас прочитав Олег Матвієнко. Альбом аудіоказки голосами ветеранів «На вушко» записано за підтримки Українського культурного фонду.